Бій молотів та шкварчання газової установки. У Черкаському драматичному стартували ремонтні роботи. Щоправда, поки тільки підготовчі. Робітники розбирають театральні завали та прикидають, наскільки складним видасться майбутній ремонт. Катерина Ковбій продовжить.
Іскри та друзки зусібіч. У Черкаському драматичному ремонтні зрушення. Тут нарешті почали розбирати завали від попелища. Сергій Миколайович працює на цих завалах вже другий день. Сам зізнається, у театрі був лише в дитинстві. Та від того його культурне значення не применшує.
Дітки ростуть, щоб мали сходить подивитися. Дорослі, бабушки, дідушки. Чим швидше зробимо, тим краще.
Разом із Сергієм над розбором згарища працює ще десятеро робітників. Всім їм стани роботи прикидають ще на місяць.
Кількість людей будет увеличиваться по мере того, как будет, э, можно будет им дать более объем работы. Как видите, сейчас не, просто некуда, нецелесообразно увеличить количество.
Театрали ж навіть таким повільним зрушенням раді.
Слава богу, эти работы начались, потому что было достаточно препонов, прежде всего организационных, бюджетных. Все это уже позади, и мы можем сказать о том, что э, мы видим уже э, свет в конце туннеля.
Опісля демонтажних робіт на Черкаський драматичний чекає експертиза. На ній дізнаватимуться, чи можна буде лишати театральні стіни. Та ще раз прикидатимуть, у скільки їм обійдеться ремонт. Катерина Ковбій, Ігор Неділько, ВІККА Новини.